Вечір добрий, пані та панове. Запрошуємо усіх на перегляд центрального. Фактично шанси однакові були і до початку зустрічі, удар одним та іншим. Але домінують спочатку дуелі саме зелені. Підказувати щось Віталій Зинич своїм хлопцям. Яцишин уважно слідкує за грою. Передача на Коропіто, той ліворуч віддає Круковський над ворот. Повертається стартова четвірка команди Юнайтед. Давидко зупинив м'яч Данила Бобро. Дуже спокійні наставники обох клубів. Прекрасна передача від Віталія Батрусенка, але тут читає знову ж таки нестримний Давидко. Прошити потужним ударом десятий номер GlobalLogic суперника. Родик! Удар! Гол! Ігор забиває, скористався помилкою Євгена Шульги та GlobalLogic повів. Атакували одні, забили інші. Ну і ось цьому вся сутність нашого виду спорту на добиванні Павло Чорний. На жаль, не, не так багато емоцій. Родик. Ігор влучив у суперника. Чорний пусті ворота. Повертаємось з великим задоволенням на перегляд другого тайму центрального поєдинку вечора мастера ай ті Ліги. Команда GlobalLogic з рахунком один нуль переграє. Можна фактично там з інтервалом у декілька секунд на добиванні низі. Він залишає цю можливість Аскольду під поперечку Таралка Михаляк. Ось схожі прізвища обох гравців. Давидко стріляє з лівої на добиванні потрібно. Також надто далеко цей м'яч відпускає у підсумку. Гол один один! Павло Чорний забиває. Ну нарешті прорвав. Давидко перехитрив Петрусенко. Володимир Гриців може стріляти з цієї позиції.